Йоп! Пересете, воно просто в останні секунди зрізає. Бля. В цьому відео я продемонструю вам свою торгівлю по технічному аналізу від А до Я. Буду демонструвати вам кожну угоду, кожну точку входу і пояснювати, чому я входжу в той або інший сетап. Бачу, що такі відео вам подобаються, тому я продовжую знімати цю рубрику. На зв'язку з вами, як завжди, я, Захар, і ми починаємо. Думаю, ви всі прекрасно пам'ятаєте, що торгую я саме на біржі QUOTEX, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, ніколи не пізно спуститися за посиланням нижче під цим відеороликом в описі та перейти по ньому, після чого, пройшовши реєстрацію, ви одразу будете мати змогу отримувати найкращий сервіс на найкращій біржі бінарних опціонів. Повертаємося до торгівлі. Давайте в першу чергу налаштуємо графік та поставимо потрібний нам час таймфрейму, у мене це 30 секунд, та додамо індикатор RSI. Це єдиний індикатор, котрий я використовую тоді, коли торгую за технічним аналізом. Я знаю, що веб-камера трошки закриває вам налаштування індикатору, проте вони максимально дефолтні, тобто ви просто натискаєте на додавання цього індикатору на Quotex та одразу можете їм користуватися. Нічого змінювати я не раджу. Угоди я буду відкривати на 1-3 хвилини часу експірації, в залежності від ситуації, тому 30-секундний таймфрейм тут мені буде підходити найкраще. Давайте будемо шукати сетапи, знову ж таки, як я їх шукаю. Мене дуже часто ви запитували, все максимально просто. Шукаю сетапи, просто гортаючи кожну валютну пару і дивлюся на прибутковість. Якщо прибутковість велика, я по ній заходжу. Тобто я йду за прибутковістю від найвищої до найменшої. І так завжди. 100% я знайду хоч одну ситуацію кожного разу, коли саджуся аналізувати ринок. Тому, в принципі, з тим проблем немає. Перший сетап в цьому відео я бачу по валютній парі AUD/JPY. Відкриватися я буду на 3 хвилини та відкриватися буду до гори. Оу, навіть маємо непогану точку входу, сильно впала донизу. Давайте я вам продемонструю свій аналіз, тобто поясню вам, чому я думаю, що конкретно в цій ситуації ми маємо з вами рухатися у висхідному напрямі. Беремо прямокутник та за допомогою прямокутника я хочу позначити рівень супротиву, від котрого ми з вами неодноразово відбивалися. Ми можемо з вами його відокремити та побачити, що в принципі він має сильну вагомість на графіку, тому що ось тут ми з вами неодноразово від нього знову ж таки відпрацьовували, про що я і сказав до цього. Але знову ж таки входили ми в угоду до цієї свічки, тобто ну саме на ній, ось тому. В принципі, так, ситуація зараз дещо, можливо, змінюється, проте я очікую, що це просто хибний рух донизу, після котрого ми з вами все одно маємо піти до гори. Беру трендову лінію та зараз за допомогою неї відокремлю всю суть, тобто, що я хочу вам продемонструвати. Хочу я вам продемонструвати фігуру висхідного трикутника, тобто ось так воно у нас називається, дивіться, котрий у нас є рівень супротиву і є рівень підтримки. Рівень підтримки завжди має бути нахильним, від котрого ми також з вами маємо відпрацьовувати та відштовхуватися. Дивіться. Формувався наш нахильний рівень підтримки ось тут, тобто рівень підтримки, так, хто не зрозумів, це ось ця наша з вами така нахильна похила лінія, від котрої ми з вами відпрацьовуємо. Ми від неї відпрацьовували не один раз. Можемо це переглянути, відпрацьовували ось тут, відпрацьовували ось тут, ось тут, ось тут. Тобто не один раз вона нам допомагала відштовхнутися, знайти нових покупців та піти вгору, тобто в цих моментах. Відповідно, я очікую, що ми далі маємо продовжувати це робити. Проте, ви спитаєте мене, чому якщо у нас є там рівень і там рівень, ми будемо саме пробивати? Тому що, знову ж таки, ми сформували фігуру, в котрій у нас в цілому ми рухаємося потрошечки вгору. Тобто ми з вами можемо подивитися, що трішечки, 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 але ось цими, бачите, свічками ми потихеньку-потихеньку рухаємося вище, вище, вище. В таких ситуаціях ми з вами бачимо формування висхідного трикутника. Те, що треба нам розуміти, коли формується висхідний трикутник, щоб зрозуміти, що це саме він, це рівень супротиву, просто зверху у верхній точці графіку, та рівень підтримки нахильний. Ось, тобто вони у нас є, відповідно, маємо зараз рухатися вгору. Плюсом індикатор RSI, котрий і не надає нам сильного підтвердження, проте знаходиться плюс-мінус по центру, тому у нас є простір ось цей, да, котрий ми з вами можемо рухатися. Тому спостерігаємо. Друзі, фіксуємо мінус по цій угоді. Окей. На жаль, друзі, 100% прохідності не існує. І починаємо ми цей відеоролик саме з мінусового результату. Дивіться, що я роблю в таких ситуаціях. По-перше, я одразу готую подвійну суму для того, щоб перекрити втрачене та заробити кошти зверху. Таким чином, якщо я входжу на 14 тисяч, я заберу в наступній угоді, у тому випадку, якщо вона буде в прибуток розрахована, 7 тисяч гривень свої назад, повертаю собі в кишеню і ще й заробляю кошти зверху. Ось, тому це максимально дієва стратегія мані-менеджменту, і в принципі по ній я торгую самостійно. Друга наша угода буде відкрита на 2 хвилини часу експірації, тому що я бачу, що тут, в принципі, нам менше свічок потрібно для того, щоб відпрацювати. Зараз все це діло також вам поясню. А поки давайте я поясню саме аналіз до даної угоди. Тобто, чому саме донизу я тут ходжу. Беру прямокутник, прямокутником відокремлюю знову ж таки рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. Дивіться, можемо взяти принтскріном і принтскріном кожний елемент цього рівня відокремити. Першим елементом у нас було знову ж таки формування. Формування – це основний елемент, від котрого ми вже з вами маємо відштовхуватися та можемо бачити, що в цілому у нас тут якась така фігурка вимальовується. І зараз в нашому випадку вималювався, да, ось такий у нас рівень супротиву. Далі, наступним елементом завжди має йти підтвердження. Підтвердження у нас не сильно видно через суму нашої угоди, ось. Але я думаю, тут і новачку зрозуміло, що ось тут за суму нашої угоди сховається, да, ось такі дві свічечки, котрі були підтвердженням, та підтвердження та формування, як я вам вже мільйон разів казав у попередніх відеороликах, свідчать нам про те, що, скоріш за все, найближчим часом на графіку ми з вами можемо очікувати відпрацювання. Ось. Тому я очікую відпрацювання саме від даного рівня супротиву, що ми вже почали робити, і ще підтвердження до цього є в нас наш індикатор RSI.
котрий хоч і не знаходиться прямо в зоні перекупівлі, проте він знаходиться близько до неї. Він, коли ми входили в угоду, знаходився на відмітці в 66%, що майже буквально 70%. Тому, в принципі, я думаю, стосовно аналізу даної угоди, тут все зрозуміло та реально розкладено по полиці. Зараз лишається 25 секунд, давайте переглянемо, чи не підемо ми все-таки вище, тому що, бачите, ой-ой-ой-ой-ой. Свічка прям дуже близько, ми навіть вгору пішли. Не факт, да? Не факт навіть, що ми по цій угоді зараз відпрацюємо, проте хотілося б одразу забрати прибутковий результат. Ось починається оця, блін, не хочу материтися, да, реально, тому що YouTube такі відеоролики не сильно просуває, коли в них є мати. Але починається ось ця діч, коли ми біля точки входу просто туди-назад, туди-назад. Окей. Окей, фіксуємо мінус. Давайте просто зробимо перекриття. Я в своєму аналізі впевнений, тобто я від нього не відмовляюся. І зараз інвестую подвійну суму в перекриття, тобто в наступну угоду. Задля того, щоб відбити знову ж таки втрачене і заробити кошти зверху. Ми пішли навіть ще з вами вгору, ще пішли з вами вгору. Ось, бачите, прям сильно вище. Проте, знову ж таки, наша угода відкрита і дивимося, як ми будемо відпрацьовувати саме по ній. Пум-пум. Мінус. Зафіксували мінус ми, друзі, і по цій угоді, бачите, як на зло почали спадати одразу після неї донизу. Окей. Дивіться, що я буду робити в такій ситуації. Я перекриватися зараз буду. Тобто, у мене є правило, що я зупиняюся на четвертому перекритті. Якщо моє четверте перекриття заходить в мінус, тобто якщо я мінусую з четвертого разу поспіль, то в такому випадку я не буду далі перекриватися. Дивіться, зараз я злив першу угоду, другу угоду і третю угоду. Тобто ці два перекриття я рахую за одну. Зараз буду відкриватися в четвертий раз, тобто коли знайду четвертий сетап. Якщо по ньому я заберу прибутковий результат, то я лишаюся в прибутку, продовжую торгівлю. Якщо отримую мінус, друзі, фіксую мінусовий результат. Ми з вами, в принципі, повернулися по даній ситуації, тому я би на 2 хвилинки зараз не відкривався, відкрився би зараз, давайте на 3. Чому? Поясню. Тому що ми почали тут консолідаційний рух. Так, мені зараз треба відкрити 4 угоди. Правильно, 4 угоди по 14 тисяч гривень. Дивіться, я, в принципі, не відмовляюся від аналізу, так само очікую відбиття від нашого рівня супротиву, просто за допомогою консолідації. Тобто після неї ми трошки, думаю, тут поторгуємося, потім впадемо донизу і окей, зафіксуємо тоді вже прибутковий результат. Тому, друзі, очікуємо, спостерігаємо, як будемо відпрацьовувати саме за цією угодою, але, знову ж таки, вона буде останньою у тому випадку, якщо зараз я зафіксую мінусовий результат. Доведеться мені завершити відеоролик і, так скажімо, з позором, да, викласти його вам на YouTube, тому що завжди вам розповідаю все як є, завжди вам показую все як є. У мене, напевно, Ну, не єдиний, але один з небагатьох каналів на YouTube, в котрому, ну, саме на тему трейдингу, ви зможете знайти не тільки прибуткові стратегії та реально круті відео, де я аналізую, у мене там всі-всі-всі угоди за відео заходять до ряду, а також зможете у мене і знайти зливи. Наприклад, зараз, якби це відео не завершилося, або там воно в плюс піде, або воно піде в мінус, я все одно його викладу, тому що я показую вам знову ж таки картину трейдингу такою, якою вона є насправді, не приховуючи жодного мінусу від вас. 5, друзі, секунд, 3, 2, 1. Nice. Ух, nice, все good. Фіксуємо прибутковий результат і відбиваємо все втрачене та навіть трошки собі забираємо зверху. Звісно, повністю згоден з вами, що це далеко-далеко не ідеальний аналіз, але він відпрацював. Точніше, навіть не так. Аналіз, в принципі, був доволі гарно зроблений і все я зробив правильно. Проте, час експірації був підібраний невірно. І я не подумав про те, що ось тут може бути ось такий великий консолідаційний рух, після котрого тільки ми почнемо спадати. Друзі, зараз бачу по Great Pound NZD подібну ситуацію, котра у нас була, якщо я не помиляюся, сьогодні в першій угоді. На давайте 2 хвилинки я відкриваюся і давайте поясню, чому саме так я очікую тут руху саме вгору. Відокремлю знову ж таки рівень супротиву, від котрого ми з вами до цього відбивалися. Далі за допомогою лінії тренду показую вам рівень підтримки, від котрого ми також зараз продовжуємо відбиватися. Ось так от беру трендову лінію та, в принципі, ідеально, думаю, непогано, непогано все це діло у нас вимальовується. Дивіться, що ми тут з вами бачимо. Бачимо рівень супротиву, бачимо рівень підтримки. Рівень підтримки нахильний, рівень супротиву у нас горизонтальний, знаходиться вгорі на найвищій точці графіку. Дивіться, я очікую, що зараз ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі. І ще заходжу перекриттям, тобто наперед. Я трошки попереду ринку, я одразу заходжу наперед, заходжу перекриттям задля того, щоб одразу перекрити цю угоду, якщо вона закриється в мінусовий результат. Хоча вона і так може закритися в плюс. Дивіться, все, що я тут очікую, це банального руху вгору. Оскільки ми з вами підбиваємося вже до кінця нашої фігури трикутника, висхідного трикутника, і відповідно я очікую його пробиття. Тому що здебільшого, як я вам пояснюю, як я і казав, в таких ситуаціях у нас саме відпрацьовує угода у висхідному напрямі. Плюсом можемо переглянути наш індикатор RSI і, подивившись на нього, можемо зрозуміти, що під час входу в другу угоду ми були з вами по центру, під час входу в першу угоду ми з вами були трошки вище, да, але все одно у нас є простір. Тобто у нас є цей самий простір, в котрий ми з вами можемо входити. Тобто ось тут, ось тут, да, давайте я вам продемонструю.
У нас ще є діапазон, в котрий ми з вами можемо увійти і тут розрахуватися в прибутковий результат. Тобто нам є куди рухатися звідси від нашої ось цієї лінії, за котрою ми з вами зараз рухаємося по індикатору. Відповідно, в принципі, я очікую тут відпрацювання. Окей, да. Перша угода закрилася в мінус, як я вже і зрозумів, що відкриваючись по перекриттю, я вже розумів, що, скоріш за все, по першій буде мінус. Проте, я думаю, друга має закритися в прибутковий результат, якщо у нас не буде якихось непередбачувальних подій на графіку. Йоп! Пересете, воно просто в останні секунди зрізає. Бля. Тупо в останні секунди. Ти диви, ти диви, як воно бам! Бачите, тут не показує, але воно намалювало плюс. Воно намалювало на плюс, але потім ми пішли донизу. Окей, це сьогодні якесь випробовування реально для мене. Чотирнашку втратив тут, значить наступно буде перекриття. Ну, окей, сьогодні такий день. Сьогодні, можливо, день, в котрий мені треба постійно перекриватися. Блін, це жорстко. Це реально жорстко. Проте, бачите, ми забрали мінус, маю на увазі, проте ми все одно пішли вгору. Це просто, це якийсь ринок сьогодні. Ось такі моменти, коли начебто твій аналіз є вірним, але ти все одно забираєш мінусові результати. Ну, от дивіться, USD BDT. Одразу, що я бачу для себе. От що я бачу, виходячи з свого досвіду, да, одразу можу швидко це все діло відокремити. Рівень, знову ж таки, підтримки. Ось тут беру ще раз прямокутник і відокремлюю рівень супротиву. Рівень супротиву, рівень підтримки. Є все, що нам треба. Давайте ще одну угоду. Бам-бам. Відкриваю з перекриттям USD BDT. Думаю, тут пояснювати нічого не потрібно. У нас є з вами рівень супротиву, рівень підтримки. Та сама фігура грьобаного висхідного трикутника. Маємо рухатися вгору, плюс маємо ось тут простір по RSI. Давайте переглянемо, як відпрацюємо вже по цій угоді. Чесно, нерви вже трошки заколібалися, тому що, блін, воно нам просто показує, що там заберемо плюс по тому самому Great Britain Pound NZD, потім бац, фіксуємо мінус. Знову ж таки, друзі, стосовно часу експірації, я входжу, виходячи з інформації по попереднім відпрацюванням. Я дивлюся, скільки часу експірації мені було треба в перші моменти, ну, в попередні моменти, коли ми доторкалися нашого рівня, у нашому випадку рівня підтримки, тому можу переглянути ось тут, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім свічок мені було б достатньо. 7 свічок по 30 секунд, да? Тут раз, два, три, чотири, тобто 4 свічки по 30 секунд, 4 свічки по 30 секунд, це у нас 2 хвилинки, да? Ось, тобто я все це діло бачу, відповідно беру, заходжу на 2 хвилинки. Ну, от якось так формуються у мене часи експірації.
Так, тут же ми пішли і відпрацювали саме за аналізом. І тут же ми фіксуємо з вами профіт. Ух, друзі, непросте відео, буду з вами відвертий. Давайте підведемо підсумки. За це відео я фіксую плюс 9 тисяч гривень чистого профіту. Так, результат в принципі непоганий, але сьогодні ризики реально були значно більші. Знову ж таки, друзі, демонструю вам трейдинг таким, яким він є насправді, нічого від вас не приховуючи. Повірте мені, це далеко моя не найкраща торгівля, а одна з найгірших. Найгіршою вона була тільки б тоді, якщо б мені ще й довелося закрити це відео в мінус. Проте ми закрилися з вами в плюс, і в принципі, здавалося б, нічого такого. Але для мене, як для трейдера, звісно, коли я показую вам свій аналіз і він у мене не відпрацьовує, в принципі, мені дуже неприємно. Та викладати на YouTube, в принципі, для більшості трейдерів це якось, скажімо, зазорно, навіть не знаю, як це пояснити. Але, як бачите, я з вами максимально реальний, тобто максимально справжній, да? Ось так от, напевно, треба краще виразитися, і показую вам все, як воно є насправді. І це відео, як бачите, я також викладу на YouTube і також не буду від вас нічого приховувати, тому що з вами я, як кажу, максимально чесний і все, що я бачу у себе на моніторі, ви бачите або в Телеграмі, або на моєму YouTube каналі. Тому, сподіваюся, це відео було реально корисним для вас, і ви дізналися хоч якісь корисні моменти стосовно технічного аналізу та, можливо, ще якусь корисну інфу. Сподіваюся, наступні відеоролики будуть покраще, а зараз я пішов монтувати це відео та ввечері проведу вам закриту торгову сесію в моєму телеграм-каналі. До речі, якщо ти ще не підписаний на телеграм, обов'язково пора це виправляти. Тому посилання буде в описі, заходь, підписуйся та торгуй і заробляй кошти разом зі мною.